Вітаю всіх! І хочу трохи розповісти, що значить з'єднати з собою істину, як це в нашому житті повсякденному, як це проявляється. І вчора мені дівчинка з курсу розповіла, яка зараз у мене проходить курс, розповіла, що були вихідні, і їх компанія відправила там якесь свято на відпочинок. І вона повинна була зустрітися з дівчинкою на вокзалі, але щось пішло не так. Вона годину прочекала цю дівчинку, але зустрілись. Зустрілись, приїхали в готель, відкривають номер, а в номері живуть люди. Вони так постояли, почекали, почекали, язика дуже не знають, ну, спустилися на ресепшн, розповіли, їм дали інші ключі. Вони підіймаються опять в номер, відкривають і вау! Їм дали люкс номер. Люкс! Дуже гарний, великий, ну, дуже класний номер, і ванна, і душ там, ну, взагалі дуже класний. І для чого я це все розповідаю? Якщо ви з'єднані з собою, з істинним, якщо ви прокачуєте, да, цю інтуїцію в собі, і то вас ведуть вищі сили. І якщо на перший погляд кажеться, да, що і те не так, і те не так, і те не так, але якщо ви в спокої, ви все прийнятті, ви ну, реагуєте, да, дуже спокійно, то вас ведуть, ви довіряєте своєму вищому я, собі, і вас ведуть, і вас ведуть, і потім вам дають те, на що ви взагалі не розраховували даже і не мріяли. От це значить, що значить з'єднатися, бо вас ведуть вищі сили. І в житті трапляються потім якісь чудеса. От так це працює.